Ми поговоримо про Blaue Karte або Голубу карту Є С. Це спеціальний дозвіл на проживання та роботу для висококваліфікованих фахівців за меж Європейського Союзу. Як її отримати? Які умови? Чим відрізняється від інших дозволів? Та які переваги вона дає? Особливо в Німеччині. Залишайтеся та підписуйтеся на наші канали dbveritas та Вітрила. А ми зараз розкажемо все по пунктах простою мовою. Ось чим вона відрізняється від інших параграфів. Через двадцять один чи через двадцять сім місяців можна отримати П М Ж у той час, як за іншими робочими параграфами мінімум через п'ять років. Якщо у вас є сертифікат знання німецької мови рівня бе один або вище, П М Ж можна отримати вже через двадцять один місяць. Якщо сертифіката немає, доведеться чекати двадцять сім місяців. Легше міняти роботодавця. З іншими робочими візами змінити роботодавця можна лише через два роки, з Blaue Karte вже через рік. Можна довше жити за межами Німеччини – дванадцять місяців замість шести. Потрібно працювати лише за спеціальністю, за іншими параграфами такої вимоги немає. Плюси. Можна швидко отримати П М Ж та жити довше за межами Німеччини. Вимоги. Велика Blaue Karte, параграф вісімнадцять бі, речення перше. Необхідно заробляти п'ятдесят відсотків максимальної бази для внесків у пенсійний фонд. У двадцять п'ятому році вона становить вісім тисяч п'ятдесят євро. Тобто, щоб отримати Blaue Karte, необхідно заробляти чотири тисячі двадцять п'ять євро на місяць або сорок вісім тисяч триста бруто на рік. Чому окремо вказано місячну і річну суму? Тому що багато хто отримує, наприклад, тринадцяту зарплату чи бонус. Вони також зараховуються до вашого доходу і інколи можуть складати до п'яти тисяч євро. Також є мала Blaue Karte. Параграф вісімнадцять б, речення друге. Вона розраховується на спеціалістів рідкісних професій – лікарів, вчителів, інженерів та інших. Необхідно заробляти сорок п'ять і три відсотки максимальної бази для внесків у пенсійний фонд. А двадцять п'ятий рік – це сорок три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять євро місяця на рік або три тисячі шістсот сорок шість євро на місяць. Мала Blaue Karte для молодих спеціалістів, випускників програм вищої освіти.
Якщо закінчили вищий навчальний заклад не більше ніж три роки тому. Необхідно заробляти сорок п'ять і три відсотки максимальної бази для внесків у пенсійний фонд. вісімнадцять Г абзац два для ай ті-фахівців. Можна отримати навіть без вищої освіти, за умови, що за останні сім років не менше три роки працювали в ай ті. Мінімальна зарплата сорок п'ять і три відсотки максимальної бази для внесків у пенсійний фонд. До зустрічі!